Так, це буде базове відео про те, як користуватись графічним редактором Inkscape. Якщо вам потрібно зробити якусь графічну модель для лазера або для плотера, то вам не обійтись без Inkscape. Сама програмка виглядає, це отака ось чорна іконка. Натискаєте два рази і чекайте, поки вона запуститься. Тут натискаємо новий документ, і у вас відкриється така сторінка з таким білим полем. Це біле поле відповідає розмірам листка а чотири. Поки розповім базові комбінації клавіш, які потрібні для того, щоб в майбутньому ви не зруйнували свою роботу випадковим натиском якоїсь кнопки, тому що тут кнопок є дуже багато, і вірогідність натиснути щось не те дуже велика. Поки все, що я покажу, це як намалювати квадрат, і на прикладі цього квадрата поясню, як працюють ці інструменти. Ось, натискаємо на квадрат, натискаємо на мишку, тягнемо, вибираємо форму, яку ми хочемо. Допустимо, ми малюємо прям такий квадрат-квадрат. Якщо вас така форма влаштовує, відпускаєте мишку, все, квадрат намальований. І знову нажимаємо на інструмент вибору. Тепер дивіться. Сама базова річ, яка вам потрібна, щоб не зіпсувати вашу роботу, це повернути дію назад. Ось, допустимо, нам потрібен такий квадрат. Але якимось чином вийшло так, що він став отаким. А ви не зможете повернути його таким, як він був, тому що ви не запам'ятали, який його розмір, і ви не зможете точно відтворити таку форму і пропорції. Як повернути дію назад? Для цього натискаєте зміни, скасувати. Якщо хочете повернути на ту криву форму, натискаєте зміни, повернути. Треба квадрат, зміни, скасувати. Або це можна робити з допомогою комбінації клавіш. Ось там написано скасувати контрол Z, повернути контрол-шифт Z. Ось, наприклад. Є у нас такий квадрат, і він став випадково таким. Або як у вас може бути будь-що, може пропасти картинка. Типу, будь-яка проблема, яка з'являється раптово, і ви не помітили, просто натискаєте контрол Z.
Ще раз, ось, наприклад, що сталося, квадрат, не знаю, отуди от перемістився. Ну, типу, якийсь баг стався. Нажимаєте або контрол зет, або зміни, скасувати. Зміни, скасувати. Все. Ваш квадрат повернувся в початкове положення. Наступна річ, яка вам буде корисна для роботи в Inkscape, це те, як приблизити до цього квадрата. Наприклад, ми хочемо краще роздивитися цей контур. Як це зробити? Ви затискаєте ліворуч на клавіатурі кнопку контрол і крутите колесо мишки. Так ви можете приблизитись. Обмеження немає, приблизитись скільки хочете, тому скільки колесо крутите, стільки і приближите. Але, допустимо, ми приблизили так, і нам вже контуру не видно, а його має бути видно. Як нам повернути наш екран ліворуч? Для цього ми затискаємо кнопку Shift. Отримуєте кнопку Shift і паралельно крутите колесо мишки. Крутите вперед, воно переміщається вліво, крутите назад вправо. Так, ось ми можемо знову навести наш контур, знову натиснути контрол, паралельно крутимо колесо і приближаємо. Зараз трохи не видно, бо ми таку прям золоту середину вибрали. А тепер, наприклад, натискаємо Shift і повертаємо вліво. Вправо, вліво. Да, і ось видно ваш наш квадрат, чорна його частина. Ну і зараз ми маємо докрутити аж до червоної. Або можна трохи зменшити квадрат. І знов крутити вліво. Ось. Тому так. Це базові речі, які потрібно знати, для того, щоб ви могли зручніше працювати в подальших відео. Зараз коротко загальному. Якщо раптом фігура змінила свій розмір, пропала, змінила колір або, або будь-яка проблема сталася, нажимаєте «Зміни», «Скасувати». Або комбінація клавіш контрол зет. Якщо ви хочете приблизити до вашої фігури, зажимаєте контрол, приближаєте. Зажимаєте контрол і паралельно колесом водите. Якщо вам треба повернути вліво-вправо, зажимаєте Shift і паралельно колесом водите. Вліво, вправо. Все. На цьому все. Це ці бази, з якими буде набагато зручніше працювати, і ці навички зможуть, допоможуть вам уникнути якихось подальших проблем або якихось нюансів, які ви не могли передбачити, або навіть я не зможу передбачити в відео, в яких буду пояснювати, як працювати в Inkscape.